Про події російсько-української війни знімуть фільм жахів «Конотопська відьма». Про це повідомили на сайті Film.ua Group. Українська кінокомпанія розпочинає роботу над лінійкою фільмів жахів. Перший проєкт буде про Конотопську відьму. Над пілотним сценарієм стрічки працював Ярослав Войцешек, відомий своєю роботою над мультфільмом «Мавка. Лісова пісня», фільмами «Захар Беркут» та «Сторожова застава». Проєкт «Конотопської відьми» представили на Каннському кіноринку в рамках Каннського кінофестивалю. Про роботу над фільмом, історію, що лягла в його основу, та про те, чи готові нині українці до фільмів жахів, будемо говорити із автором та сценаристом Ярославом Войцешеком. Ярославе, мої вітання.
Вітаю.
Власне, другий рік повномасштабного вторгнення. В Україні щодня відбуваються жахливі події і, власне, стресу нам не відбавляти, і адреналіну також. Чи готовий український глядач взагалі до фільму жахів?
Ну, справа в тому, що, як не дивно, саме фільм жахів і жанр жахів це вважається легкий жанр. От, да, при тому, що емоція, там, ти під'єднуєшся до героїв і разом з ними лякаєшся, але при цьому підсвідомо ти знаєш, що ти, на відміну від героїв, знаходишся в безпеці, і тебе це не стосується. Розумієте? І в цьому плані, якщо говорити про стрес, саме стрес, то якісь такі дуже натуралістичні драми про сьогодення, ось вони будуть набагато більш стресовішими для глядача, ніж будь-який фільм жахів про якихось умовних вампірів, відьм і так далі. Тому що, ну, всі так чи інакше на підсвідомості розуміють, що це неправда.
З ваших інтерв'ю також зрозуміло стало, що вам цікаво працювати з фантастикою. Гортаючи біографію ваших робіт, власне, я не знайшла робіт у жанрі фільмів жахів. Тобто можна вважати, що це ваша дебютна робота у цьому напрямку?
Я вважаю, що я за профілем містика-фантаст. От, ну і фентезі як такий підрозділ фантастики загалом, да, працюємо.
Але, власне, в вашій творчій біографії я не знайшла саме фільмів жахів. От розкажіть про, власне, це дебют ваш в написанні сценарію, розкажіть про роботу.
Ну, насправді, сказати, що дебют, швидше це дебют, який нарешті добереться до, сподіваюся, кіноекрану, тобто буде поставлений. А так-то я писав доволі багато таких проєктів, але там так вже сценарна практика побудована, що не усі проекти доходять до екрану, і там відсоток прям здоровезний тих, які чекають на свої кращі часи. От. І тому, да, можна сказати, що це перший такий фільм, при тому, що у нас буде лінійка з як мінімум з трьох проєктів, а там далі побачимо. І ми будемо намагатися таким чином підкорити для себе таку нову царину, новий жанр, нову аудиторію, тому що в світі доволі багато є прихильників цього жанру, і саме тут цей вибір насправді доволі давно він напрошувався, і ось нарешті ми до цього прийшли ще й з ось таким проєктом, який насправді вбиває одночасно двох зайців. Тому що, окрім того, що це жахастик, це ще навіть трьох зайців. Окрім того, що це жахастик, це побудована на нашій міфології. В принципі, містицизм, він дуже-дуже вплетений в ДНК нашої культури, і безпосередньо відьми, можна вважати їх.
От, власне, вже будемо говорити безпосередньо про вашу стрічку, про «Конотопську відьму». От, власне, в основу стрічки, в який сюжет війшов? От, власне, це адаптація твору Квітки Основ'яненка, чи все ж таки це історія жінки, яка зустрічала військових в Конотопі під час окупації міста?
Ну, ні, з літературою вона не пов'язана, ця історія ніяк, а надихнула мене саме оцей маленький фрагмент, маленьке відео, яке я побачив по телевізору, коли воно ну, сталося, скажімо так. І незважаючи на те, що, ну, на той момент це ж там якісь перші тижні повномасштабного вторгнення, незважаючи на якісь такі надзвичайні стреси, тому що, ну, по перші тижні вони були сповнені якогось такого прям шоку від того безглуздя, що взагалі відбувається. Але, тим не менше, цей шок, він поєднувався з люттю, і коли я почув оце, побачив цю реакцію, ну, я так чи інакше професійний сценарист, то у мене відразу щолкнуло, що це насправді дуже класна історія. Причому історія, яка, знову-таки, вбиває, як я вже сказав, декількох зайців. По-перше, це жахастик, отже, це широка аудиторія. Причому широка аудиторія не тільки українська, а й зарубіжна. За кордоном люблять жахастики. Це пов'язано з містикою, пов'язано з культурним надбанням українським, тому що відьом можна вважати нашим, так би мовити, надбанням нашою якоюсь складовою культури. От. І головне, таким чином можна донести до широких мас, особливо закордонних, те, що відбувалося у нас тут, те, що творили в наших містах окупанти.
От я вас зараз слухаю, і мене дуже цікавить, а от якими референсами ви ще надихалися, окрім цього?
Референсами в плані?
Ну, в сенсі, от ви кажете, що от містика, от, можливо, фільми якісь, от, наприклад, книги.
Ні, все насправді з життя. Тобто там будуть задіяні безпосередньо сюжети, які ставалися, і це доволі страшні сюжети. І там нам дехто в коментарях, коли була оприлюднена ця новина, що ми знімаємо, готуємося до зйомок такого фільму, і у нас був коментар, що типу того, що будемо більше співчувати нечисті. І насправді так і є. Ми на це розраховуємо, тому що зло в даному випадку у нас буде не відьма, а загарбники, росіяни, і ми будемо таким чином через, здається, легкий жанр з великою аудиторією, але тим не менш ми будемо доносити пару меседжів, що справжнє зло – це вони, і наступний меседж – те, що ті, хто з мечем до нас прийдуть, від меча і загинуть.
Власне, хочеться також і поговорити про те, що от є образ відьми, і є він у площині, власне, гендерних стереотипів. І як ви будете дотримуватися гендерного балансу у фільмі? Чи будете його взагалі дотримуватися? То це, власне, цікаво, тому що з огляду на ті події, які відбуваються зараз, і ця тема як просувається, чи буде дотриманий гендерний баланс у фільмі? Можливо, буде відьмою, там не тільки жінка може бути нечистою силою, відьмак, можливо.
Ні, на даному етапі у нас буде відьма, і швидше за все в цьому світі можуть бути різні, скажімо так, персонажі в нечистій силі, як і є у нас в міфології, їх насправді доволі багато, і там знімати не перезнімати. Там же ж пласт такий, що можна зробити мільйон фільмів, і з чогось треба починати. Отже, у нас буде Жінка, відьма, яка буде мститися за втрачене кохання.
От розкажіть, будь ласка, детальніше про, власне, героїв, персонажів фільму, які ще будуть. З ким, кому буде мститися, хто...
Ну, кому мститися, очевидно.
Ну, вже зрозумів. З ким?
Да, тобто ми розігруємо, незважаючи на те, що це буде містичний підтекст, але ситуація буде реальна і драматична. Тобто відьма, яка через кохання, причому драматична і можна навіть сказати лірична, тому що відьма, яка через кохання до звичайного українського чоловіка відмовляється від своїх містичних сил, і потім і вони щасливо живуть і навіть планують весілля, але в якийсь момент відбувається вторгнення Росії в Україну, Конотоп окуповують, і чоловік гине від рук окупантів. І от тоді вона, скажімо так, повертає свої сили і випльоскує всю ту лють, яка є у неї, з'являється у неї від цієї втрати, а ми припускаємо те, що вона дуже прадавня відьма, вона їй там більше тисячі років, вона, звісно, не старіє, тому що вона ж відьма. От, і тому і ось раптом вона вперше в своєму дуже-дуже довгому житті закохалася. В кого закохалася? Звісно, в українця, в військового, і він до останнього намагається її захистити, але не може. І, точніше, йому вдається її захистити, але, на жаль, ціною власного життя. І ось тут вона вже знаходить знову свої сили і починає мститися, при цьому не думаючи, що з нею станеться. Таким чином, ще станеться в тому плані, що та лють, яку вона відчуває, також починає руйнувати і її зсередини. І ми таким чином також будемо досліджувати, що причини і наслідки помсти, і люті, яка насправді зараз, ну, можна сказати, усіх нас так чи інакше переповняє. От що з цим робити?
Згадуючи про міжнародну аудиторію, скажіть, будь ласка, чи не буде історія фільму локальною для них?
Ми зробимо історію таким чином, побудуємо. Там іноземців там не буде, якщо ви про це. Але сама історія буде побудована таким чином, щоб вона була зрозуміла абсолютно будь-якому глядачу в будь-якій країні світу. Тобто, знов-таки, я вже говорив, це одна з цілей цього фільму – донести до західного глядача, широкого глядача, масового глядача те, що у нас тут відбулося, хто є насправді справжнім суцільним злом. Тобто я хочу, щоб російських загарбників, зрештою, вони перейшли в ранг абсолютного зла, яке не потребує пояснень. Ну, от, припустимо, нещодавно вийшов там якийсь норвежський фільм про те, як відважний норвежець там щось гасить фашистів. Ми знаємо, хто такі фашисти, нам не треба пояснювати, чому вони погані. От я хочу, щоб з рашистами було те ж саме. Для цього, звісно, треба дуже багато культурних засобів задіювати, і кіно – це один з них.
Ярославе, не можемо не згадати вашого попереднього досвіду адаптації творів, власне, твору Олександра Пушкіна «Руслан і Людмила». В одному зі своїх інтерв'ю ви в 19-му році ви сказали, що ви взяли в основу, наприклад, є ідея твору, але, власне, все інше виключно побудовано вами самими. Але, власне, чому ви звернулися взагалі до твору російського письменника, коли це був період вже початку війни в 2014 році?
Ну, тут треба сказати, що це не зовсім так чи зовсім не так. Цей проект стартував в 2012 році, і тоді це була непогана ідея, тому що у Пушкіна безпосередньо було оця Руслана і Людмила, мало хто пам'ятає, але там дійсно все, що відбувалося, відбувалося в Києві. Там був київський князь Володимир, і це здавалося окей, абсолютно нормальною ідеєю, що таким чином підкреслити, що це також про нас. От. Потім, коли стався Майдан, сталося захоплення, анексія Криму і так далі, вже було зроблена частина роботи і не стали її просто зупиняти, а швидше відійшли від Пушкіна ще й максимально далі, тому там, в принципі, нічого від цього.
Але просто в тому ж інтерв'ю ви зауважили, що це може зацікавити глядача почитати тоді твір. Тобто це якийсь своєрідний був заклик до того, щоб читати російську літературу класичну.
Ну, ні. Ні. Справа в тому, що ви зараз посилаєтесь на інтерв'ю, яке я не пам'ятаю, і навряд чи я формулював саме так. Швидше за все, я формулював в тому, що таким чином, що мало хто пам'ятає, що дії відбувалися в Києві, і все, що описував Пушкін, це, по суті, описував Київську Русь і Що весь цей світ був вкрадений у українців, по суті, Пушкіним. От. І швидше за все я говорив саме про це. І якщо там дійсно було <laughs> те, що треба його почитати, це для того, щоб впевнитися, що так воно і є.
Дуже вам дякую, пане Ярославе, за розмову. І в студії «Культури на часі» був сценарист фільму жахів «Конотопська відьма» Ярослав Войцешек. Говорили про ідею та сенси стрічки.